Ну що, друзі, не ремонтами єдиними ми тут живемо. Довго я шукав собі CD-програвач. Ну, це я так за недорого був купив. Зараз вже, ну, на OLX це виставив на продаж. Ось ще дав посилання на він, до речі, цей саундвейвовський комплект. Він іменно Soundwave 1200 1200. Він на OLX єдиний. І також є, я людину не знаю, тобто можете не гадати нічого. В нього в продажу, я там на його оголошення поставив посилання, залишив себе. То він продає 1200 від цього комплекту підсилювач. Тобто за 5000 ви можете собі зробити шикарний такий стильний комплектик. Насамперед, ще чим він цікавий, під нього буде нескладно підібрати акустику. Сучасна акустика більш доступна, поширена. Ось, тому він виставив, я його поставив на продаж, а собі я поставив планочку десь за 1500 знайти, ну, більш-менш якийсь CD-програвач. Ну, щоб, ну, він більше підходив по стилю. Ще вже приїхав від товариша Маяк 249, до речі, я буду, кому цікавить 249 маяк, після повного ремонту все відновлене. Сама тушка ще була на пломбах, мало юзана, але там був заводський дефект, розтріскався один маховик, тому там він трошки підклинив, ну і там від часу багато чого в нього розсипалося. Все зроблено шикарно. Ось, а я собі давно відклав, поставив планочку, знайти щось собі до стилю. Ось, і нарешті за 1600 я знайшов Вега 122 ПКД. Ось така штука. Тому 249 я буду виставляти на обмін на. Не звертайте уваги, що нема ручки, в коробочці, я все ніяк не знайду час його трошки донастроїти. Треба трошки підмотку правого. Ну, на правому моторі підняти і трохи відрегулювати тормозну стрічку. А так, тому, а це треба <laughs> знімати кожного разу панель. Ну і туди-сюди, щоб не зламати, не затаскати. Я не ставлю ручки. Да, тут потрібна поки що тільки одна. Я навіть не стоїть в ньому рідний підсилювач. Я ним не займався ще зовсім. Навіть з нього знятий. І на всяк випадок я знайшов за недорого, в коробці стоїть. А ще один. Тобто зроблю, спробую, ну, буде запасний. Бо там я наче знайшов ще одну тушку під відновлення. Ну, подивимось, що воно як. Так, так ось. І тобто буду 249 маяк міняти на Вегу. Ну, звісно, з моєю доплатою, чомусь Вега набагато дорожче маяків. Ну, а зараз я поставлю. Вчора тільки він приїхав. Тобто в мене була планка 1500, а я собі ну, за 1650 це віддали. В нього масесенький дефект, якщо ви побачите це, якби продавець не сказав, я б не знайшов, ось десь тут є подряпинка. Ось, але добре, що кнопки не ще з гарного пластика, а не з того, що той вицвітаючий мотлох. Ось. І ну, ця стійка в мене, до речі, підключена ще за такий поки що 100 гривневий перемикач. Чому? Тому що руки не дійшли, я зроблю сюди таку класну коробочку в ретро стилі. У мене залишилось там дерев'яшки від 010, ой, 001 Одіссея. От такі БВ дуже. То з них зроблю таку з дерев'яною мордочкою.
На мікросхемі, мабуть, ну, відома всім схема, перемикач входів, бо у 0,10 тільки 3 входи. Ось, ну, хтось переробляє ось оце на запис, щоб ще зробити два. Ну, можливо, я це зроблю. <clears throat> Теж. Ну, поки що ні. Поки що так. Я ще не знаю, робити вовну коробочку чи переробити свій підсилювач на більше входів. Не знаю. Не знаю. Так, ну, давайте я поставлю на паузу, витягну цю трієчку. І ставимо вже ПКДшку і подивимося, як вона працює. Так, друзі, ну, все поставив. Трошки продавець злукавив щодо ідеального стану, але, скажімо так, є, щоб нам тут взяти щось, що-небудь. Давайте візьмемо якийсь такий збірничок. Що його треба буде вскрити, бо, можливо, ви чуєте, що в нього трошки треба почистити, мабуть, змастити мотори та провода. Трошки є. Щоб не дратувати YouTube, я брав гучність. Добре, працює нормально. Всі функції є, ну, трошки з цим от. Це трошки треба подивитися сам привід. Ну, я думаю, що привід на нього то не проблема буде зробити. Чому саме цей? Бо, скажімо так, це, здається, Саньо в радянському кожушку.
Наша промисловість так і не спромоглася тоді передрати цю мікросхему ЦАПа. Чи, як вони кажуть, DAC. Да? І ставила повністю оригінальну. Тому, кому цікаво, пошукайте історію. Ты тут громкость даже, ух ты, с выключением. Ну, хорошо. Ось щось ось таке. Тому всім гарного дня, слава нації. А я буду розбиратися в тому з кучі залізяча далі.